Прибережні будинки, прибережні вулиці не хочуть іти бригади працювати по зрозумілим причинам. Друга проблема – це відсутність кваліфікованих кадрів, бо діє мобілізація. В першу чергу це об'єкти критичної інфраструктури, насосні, очисні, потім будівлі соціальної інфраструктури, садочки, школи, адмінбудівлі. Дуже потребує відбудова бізнесу, саме бізнес-простору, або відбудова, а краще побудова нового. Найбільше потребує відбудови це дорожня інфраструктура, логістика. У нас в минулому році робили ямковий ремонт траси Т двадцять два нуль сім, це Кавун, Високопілля. Але і плюс траса Т нуль чотири нуль три майже не ремонтується через небезпеку. А вулична мережа, яка є власністю громади, вона настільки вже зношена, що морально, що фізично, вона не витримує вже ніякої критики, і це десятки кілометрів асфальтованих доріг, які треба ремонтувати.